Я не піду, трохи постою, поки гроза не мене, буду з тобою, небо так і не прийняло теорії буття, як я, бо ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя.
Місяць в вімкненому кімнаті, забувати про правила і заборони, будувати свої особисті хороми із тепла, лікувати щербаті рани на тілі і під тілом проломи. Ми навічно пропалені, спалені, замуровані в стіни, заболені, в нас з тобою із вічністю повені, потопельники в пошуках гавані, лиш для двох, що від спогадів стомлені. Заблукалі, примарні, потріскані руки просять тепла та ніжності. Так довго до щастя лізли ми всередини пробиті ж нівічіями, чужими невірними змістами. Місяць світить в кімнаті перлами, потопельники в тихій гавані. Хоч й долею ми надламані, залишаємось досі чемними, наче нас не поїли травами, наче нам більш нічого не треба.
Хвилюється вітрами жовте листя із благородним золотом в думках. Чи вистачить натхнення їм і хисту, щоб пролетіти хвилею по місту, чи гаснути повільно на гілках? Минається, тремтить похмуре небо, і листя одиноке в нім тремтить. Застигніть хоч на мить, прошу, не треба. Вітри, безжальні слуги того неба, благаю, зупиніться хоч на мить. Не чує небо смертного прохання, не визнає зухвалості. Мені здається, що я бачу їх востаннє. Зникає смак осіннього кохання. Земля холодна топиться в вогні.
Ти мій янгол, що освітлює дорогу, моя зірка в небі пустоти. І якби я тільки мала б змогу, я б світила тобі, як і ти. З ніжності для тебе зв'яжу светра, із тепла сплету вишневий плед. Буду зіркою, що завжди поруч тебе, і підтримаю твої падіння і злет. Напишу для тебе колискову, щоб під вікнами спокійно сон співав. Найніжніше, найтепліше Слова, щоби місяць тобі дарував. Буду ангелом для тебе, охоронцем. Уночі розвію всю пітьму. І якщо тобі це здасться сном все, я тебе до себе пригорну. І коли лежатиму я поряд, всесвіт в твоїх грудях віднайду. Я розкажу дві мої історії із трьох слів, де я тебе люблю.